Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі?
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікно, запалю. Прошепочу я тихо молитву свою, тих голодних тридцятих я замолю.
Боже, що там в тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачила білого, Боже, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їнку дай. Тато і мама голодні вкрай. Боже, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що там в тебе в руці?